Всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас 20 травня 2023 року. Сьогодні мова не буде йти про нуклеуси. Ось і я дочекався першого роя, який вийшов ось з цієї сім'ї. Тут був кинутий магазин, я спізнився. Всі працюють добре. Ця сім'я відпустила роя. І ось це моє господарство. Я провтикав, спізнився, не переглянув, просто кинув корпус. І ось тут це мій перший рій цього року. Ось тут він прививається на одній гілці. Бджола сита, наскільки сита, що вона ось тут падає. Ось такий гул. Це невеликий рій. Звісно, ось як вони, мій фундучок. Тут все обліплено бджолою. Я працював з нуклеусами, підставляв маточники. Ну ось. Це акація, тобто їй ще доволі довго, щоб зацвіла вона. Ну, нехай сяде, я його потім заберу. Це затрачає часу. Ну, принаймні він тут близько сів. Невисоко, тобто я його зніму, ставлю ящик, трісну раз і все. Чекаю, коли матка туди підсяде і вся бджола забереться. Кропити не кроплю, як старі пасічники. Я собі так скажу, як був би сів він високо на цю акацію, я б його не знімав. Я б його не знімав. А так, сів близько, кружляв тут, по території, скажімо, ну, це буквально він, це 11 година до обіду, щоб ми розуміли. Ось такий вигляд має пасіка. Ось. Ну, щось такого. Від того не втечеш. Або робити передчасно відводки. А я хотів меду. Кинув корпус. Ну, таке. Все робіть вчасно. Роблячи вчасно, роїв буде менше, або їх взагалі не буде, роблячи протиройові відводки. Гарно всім галого, вдалого сезону, хороших медозборів, ну і здоров'я, і миру. Будьте здорові!